Слово — найсильніший інструмент лідера. Словом можна подарувати людині крила або вбити будь-яку мотивацію чи ініціативу рухатись вперед. Отже, сьогодні поговоримо про хороше. Перше. Не забувай звертатись до людини по імені. Це дуже важливо. Нас наші батьки називали по імені, нас в садіку називали по імені, нас в школі називали по імені. І саме важливе, саме солодке слово в світі кожної особистості – це його особисте ім'я. І неважливо, чи це ти текст пишеш, чи спілкуєшся face-to-face. Завжди звертайся по імені і тримай зоровий контакт, щоб людина розуміла, що її ім'я пам'ятають і її ім'я важливе. Друге – визнання. Завжди говори людині, що вона молодець, звичайно, якщо вона молодець. Ти добре справився, я не сумніваюся, що в тебе вийде і так далі. Нам дуже важливо, коли наші зусилля помітили, і саме визнанням ми виділяємо ту чи іншу людину в соціумі, в групі. А ми це цінуємо, певний статус. Ну і третє – це віра. Вір в людей. Коли даєш завдання, каже, я впевнений, що ти впораєшся, або я знаю, у тебе все вийде, або я на тебе надіюся. Нам дуже важливо бути важливими, як я вже говорив. І давай цю важливість на енергетичному рівні людям. Саме так ти зможеш їх підняти вверх і подарувати їм крила. Про слово можна говорити багато, і про позитивне, і про негативне. Про це я буду далі говорити у своєму влозі. Ну а хочеш читати детальніше, підписуйся на мій телеграм-канал під цим відео.